70-річний блогер із Харківщини пережив катування росіян і продовжує знімати наслідки війни. Анатолій Гарагатий пробув в Балаклійській катівні найдовше – цілих 100 днів. Росіяни змушували його знімати відео про могутність своєї армії. За відмову били струмом та битами. Про полон та мрії на майбутнє розповів кореспондентці ТСН Вікторії Стрільцовій.
А тоді чую, щось шумить. Відкриваю вікно, а там ідуть ось красавці російські.
Анатолій показує відео, через яке його ледь не вбили росіяни. З балкону чоловік зняв момент окупації свого селища.
Окупанти зайшли в Савинці.
Півстоліття Анатолій займався фото та відеозйомкою, а за кілька місяців до вторгнення створив свій ютуб-канал, куди і виклав російську колону техніки. За це відео чоловіка забрали до катівні.
Оце третя камера, в якій я сидів.
В цій кімнаті було 11 чоловік. Анатолій спав на підлозі коло дверей.
А оце ж календар наш. Оце ми відмічали наш календар. День пройшов, перекреслив. Часто пошти води не було, то приходилось раз у неділю обкупатися, оце 2 літри води на людину.
Анатолія випустили з камери за 3 дні до звільнення Балаклії. Іншим в'язням довелось вибиратися самотужки, адже росіяни, тікаючи, лишили камери зачиненими.
Безпосередньо у відділі поліції ми виявили, що тут перебувала катівня. Ми можемо тільки здогадуватися, що насправді пережили тут люди, адже картина була дуже страшною. Люди ще є, вони звертаються. Ми все це фіксуємо, продовжуємо працювати.
Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.